Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
У цьому ж таки Солом'янському районі Києва ворожий дрон наробив лиха і вчора. Уламки впали біля багатоповерхівки, перебили газогін, побиті квартири двох багатоповерхівок. П'ятеро людей постраждали, одного чоловіка ушпиталили з травмами ніг. Як люди оговтуються після прильоту і як ладнають пошкоджені помешкання, Інна Горіненко розповість.
О 4:20 дали тривогу в Києві, десь о 4:23-24 був вибух, о 4:30 я вже телефонувала в поліцію.
Настя згадує, як дивом вижила під час атаки росіян вдосвіта у вівторок. Зазвичай під час тривог ховається в квартирі за кількома стінами, але цього разу просто не встигла.
Від того, як дали тривогу, до прильоту, там взагалі пройшло 3,5 або 4 хвилини. Ми почули свист і що в нас щось летить. Ми підірвалися з ліжком, у нас це ліжко розкладається. Почали тікати в ванну, мене знесло ударною хвилею, я впала. По факту, те, що воно прилетіло у двір, наше відносно врятувало. Це вже другий обстріл, під який я потрапляю. 17 квітня я була в Чернігові, в розпалі, ото коли у Чернігові прилетіло 3 балістичні ракети.
Дівчина з нареченим вціліли, бо удар під час атаки безпілотників прийшовся на кут будинку. Пошкодило газову трубу, з якої і здійнялося полум'я. Ось це місце удару. Звідси пожежа поширилася на трансформаторну підстанцію. Тепер знеструмлені два будинки. Пізніше зайнялася і продуктова крамниця. Нині тут вже прибрали. Продавчиня, що ночує в підвалі магазину, дивом змогла вибратися з пожежі. Постраждали також мешканці з квартир над магазином. Загалом п'ятеро поранених, одного чоловіка з ранами ніг ушпиталили. Коли рятувальники приборкали вогонь, люди повернулися в квартири і почали прибирати. Насті з нареченим допомогли друзі і родичі. У сусідній оселі також вже прибрали скалки. Родині приїхав допомогти родич Олександр.
Це єдине вікно, і то половина склопакету ці уціліла. Тут було все засипано, дивом живий. Добре, малий був накритий одіялом, спав, то його як не зачепило, а рама випала прямо на нього.
Енергетики розгрібають згоріле обладнання, комунальники прибирають уламки, мешканці пошкоджених квартир забивають побиті шибки. Матеріали привезли благодійники.
Збираємо списки на встановлення вікна, інженери вже проходять, зроблять заміри. І також вже люди дуже багато звернулися за допомогою види комплектів екстреного реагування. Це плівки, ОСБ-плити, брезенти, піна.
Власники зо 20 квартир вже набрали матеріалів, щоб забити побиті шибки. Один з таких господарів – пан Олександр. Він із сусіднього будинку. Балкон і вікно на третьому поверсі рознесло на друзки.
Волна пішла туди і все, ну, порушила. Жінки зараз серце, Валокордин, валокордол, все це. Дадуть щось таке, що пакети, закриємо вікна на зиму. Там далі будемо смотрети, дивитися.
Під час пожежі після прильоту під будинками пошкодило з десяток автівок. Три вигоріли до каркасу кузова.
Бідолага, ну взагалі, ви бачите, вигоріло. І він живе оце по цьому стояку, шостий етаж, то у нього і постраждала і квартира.
Пані Валентина – одна з постраждалих. Її автівку побило і прошило уламком.
Стойки і криша прогнулася. В капоті взагалі дирка, така ладошка залазить. І воно прошило аж там такий блочок для управління, то воно його розбило.
Коли Валентина на виробництві втратила заробіток, цією автівкою почала возити на продаж до міста вирощені продукти із свого села. В машині під рядном лишився крам, городина, квіти. Що робитиме далі, Валентина ще не знає, але каже.
Ну, якось буде, Господі, цілі ж. І слава Богу.
Інна Горіненко, Ігор Шатайло, Вікна СТБ, Марафон, Єдині новини.